Компанія Mediaprint Україна представляє новий рулонний ультрафіолетовий DTF принтер TexTek UV-F604. Це друкуючий комплекс шириною 60 см, що поєднує принтер та ламінатор в одному пристрої. Принтер друкує ультрафіолетовими чорнилами на липкій поверхні спеціальної плівки, а потім надруковане зображення ламінується за допомогою транспортної плівки. Готові зображення ви можете переносити вручну практично на будь-які поверхні. UV DTF – це нова технологія, яка є інноваційним способом нанесення зображення, надрукованого ультрафіолетовими чорнилами, на різні поверхні, включаючи метал, пластик, скло, дерево та інші матеріали. Цей метод відкриває великі можливості у сфері брендування сувенірної продукції та інших готових виробів. На відміну від звичайних ультрафіолетових принтерів, UV DTF-технологія практично не має обмежень за розмірами та формами обраних предметів, на які буде наноситись зображення. А головне, ви можете переносити необхідну картинку в будь-який час і в будь-якому місці, безпосередньо перед продажем товару, що брендується. Це значно економить ваші витрати на підтримку складу готової продукції. Процес нанесення готових ультрафіолетових принтів на виріб вкрай простий. Вирізаємо необхідне зображення, знімаємо його підкладку і фіксуємо картинку клейкою стороною на виріб ручним способом або за допомогою валика. Далі знімаємо транспортну плівку. Готово! Тепер ваш товар засяяв новими барвами. Дане обладнання доступне в шоурумі компанії Mediaprint Україна. Ви можете відвідати наш демонстраційний зал або замовити показ техніки в онлайн режимі. Ми проводимо навчання технологічним процесам та роботі з обладнанням, повністю здійснюємо гарантійну та післягарантійну підтримку. Не втрать свій шанс бути завжди попереду конкурентів з передовими технологіями.